День рятівника святкують працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Встановлення професійного свята свідчить про суспільне визначення вкрай важливої професії всіх, хто присвятив своє життя нелегкій, але почесній справі захисту від вогню та стихій національного багатства держави, її добробута, життя та здоров'я людей.
Щоденна боротьба з стихіями вогню, дорожньо-транспортних пригод, підтоплень і багато-багато-багато інших різноманітних ситуацій, в які попадають сьогодні наші громадяни, це сьогодні задача нашої служби. Хочу відмітити високий професіоналізм в виконанні своїх обов'язків нашого особового складу Коростенського міськрайонного відділу. Щоденна вдячність від громадян нашого міста і району свідчить про нашу вчасність і оперативність в наших діях. Щира подяка вам за мужність, за рішучі дії та ваше вміння, яке ви застосовуєте під час виконання завдань.
Спекотне, пожежонебезпечне літо дві тисячі п'ятнадцятого року показало, наскільки важливо завжди бути у бойовій готовності. Лише у серпні рятівники триста п'ятдесят разів виїздили на виклики. У разі біди бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій завжди прийдуть на допомогу в кожну коростенську родину, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Ваше свято професійне, воно якось випадає із ряду професійних свят, випадає по-доброму, тому що ви люди мужньої професії, тому що без вас сьогодні важко уявити любе суспільство, зокрема наше коростенське, і вам приходиться цілодобово стояти на сторожі, захищати від пожеж, від надзвичайних ситуацій наше місто, наш район. Якщо об'єктивно взяти, то ви молодці, дуже багато зробили в непростих умовах, я говорю, умовах недофінансування, яке на сьогодні є, але ви мужньо, гарно, до кінця відповідально виконували свої обов'язки, за це вам честь і хвала.
З нагоди свята рятувальники отримали подяки міського голови. Минулі роки були складними для наших підрозділів, але незважаючи на всі обставини, колектив коростенських рятувальників старанно виконував поставлені завдання, спрямовані на захист мешканців міста та району від стихійних лих та надзвичайних ситуацій. Хоча робота у кожного рятувального підрозділу різна за своєю специфікою, але об'єднує одне – запобігти, врятувати та допомогти при потребі кожній людині. Привітати бійців Державної служби з надзвичайних ситуацій зі святом прийшли голова Коростенської районної державної адміністрації та керівники підприємств міста. Всі говорили про важливість професії рятівника. У той же день, коли рятівники України відзначають своє професійне свято, Православна церква вшановує ікону Божої Матері Неопалима Купина. Саме вона є покровителькою всіх людей, чия професійна діяльність пов'язана з ризиком і порятунком життів інших людей. Тож вітаємо працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та ветеранів зі святом. Дякуємо вам за мужність і героїзм при виконанні професійних завдань.